Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Бо я всіляко публічно підтримував і підтримую Валерія Залужного. Я вважаю, що він дуже багато зробив для країни і ще зробить. І насправді в цій ситуації, коли дійсно Банкова почала критикувати Сирського, мені доведеться його захищати. І якщо я раніше теж схилявся до цієї версії, що Залужного зняли виключно через політичні історії, через його надмірну популярність, і це викликало дике роздратування Банкової, я тепер починаю думати, що його зняли спеціально напередодні масового російського наступу. І зняли з однією метою. Сирський не є поганий чи добрий. Та людина, яка посилає вас на смерть, вона, в принципі, не може викликати якихось там суперпочуттів. Та. Він досвідчений воєначальник з великим досвідом. В нього є своя метода управління, яка може всім подобатися чи не подобатися, але в нього є, скажімо, бекграунд військовий потужний. І тут він опиняється в ситуації, коли при мінімумі ресурсів він повинен спершу змінити управління військами, призначивши своїх людей. Ну, це об'єктивно, скажімо, там всі так роблять. Так? Якщо ти хочеш дати результат персональний, ти повинен опиратися на свою команду. А в тебе тут раптом почався наступ. І ці люди, яких ти призначив, вони дуже слабко володіють ситуацією. При тому всьому, що там багато з них достатньо відомі, заслужені військові. Їм треба час елементарний, щоб ввійти в стан справ, а його немає. І тепер зараз виглядає така ситуація, що генерал Залужний – це людина, при якій Україна встояла, це генерал наступу і є Сирський, при якому Україна відступає. І от для мене ж кажу, останнім часом все більше здається, що питання звільнення генерала Залужного лежало не в політичній площині, або, скажімо так, не лише в політичній площині, змістити на популярного військового. А Зробити таким чином, щоб військо було дезорієнтоване і управління військом було суттєво порушене під час російського чергового наступу. Хто це радив, хто це робив і яка була кінцева мета цього, ну, я відповіді поки що не маю. Це має встановити суд. Ну, насправді, на місці Шмигаля, якщо б я хвилювався, хоча, можливо, Шмигаль якраз взагалі не хвилюється, бо це нічого не допоможе, то я би приймався за кворум в уряді. Він же дуже близький до того, що вони просто не зможуть голосувати на уряді будь-які рішення. От, і коли ми говоримо про досягнення Кубракова, ну, скажімо, може бути аргумент, що вони не можуть бути публічними, бо війна, там не все можна говорити. Але розповісти відверто, як так сталося, що зник дорожній фонд, що борги за рахунок активних робіт, візьмемо це в лапки, 21-20 років зараз перевищують сам розмір дорожнього фонду, ну, варто було би пояснити. Бо ми зараз фактично маємо ситуацію завершення епохи Януковича, коли ми отримали дорожню галузь з боргами на десятки мільярдів гривень і без доріг. Азаров нам розповідав, там 97% доріг відремонтовано. Ми ці історії теж казки чули там весь 20-й, 21-й, там початок 22-го року, що тут зараз, ну, просто закатаємо всю країну в асфальт. І так виявляється, що доріг немає, а борги є. І борги доведеться повертати. От. Це б міг пояснити Кубраков, яким чином ці борги повертати, що насправді зроблено, які в нього ідеї, що з цим робити. Судячи з того, як він попрощався з Банковою, чи верніше Банкова з ним, навряд чи. А може в них буде бажання зробити з нього українську Тихановську, так? Тобто людину, яка є опозиційна, але насправді глибоко інтегрована в існуючу владу. Але я теж це не вірю. Переважно, ви ж бачите, як вони роблять. Вони беруть людей в команду, вони займаються з цими людьми різними справами, потім кажуть, ти тихо йди з своєї посади, ми десь тебе там зараз працевлаштуємо, все буде нормально. Потім ця людина йде, про неї одразу забувають, і це вже його персональна історія, там і правоохоронні органи, і все інше. Тому я не дуже вірю, що його десь пошлють послом. Ну, Резніков щось досі послом так і не поїхав.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.